Два підприємства Сум мають отримати майже сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень на відшкодування різниці тарифів. Це акціонерне товариство «Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання» та Національний аграрний університет. На позачерговій сесії міської ради депутати погодились отримати для них субвенцію з держбюджету сто дев'яносто три мільйони гривень, передбачені для котельні північного промвузла, і майже два мільйони гривень аграрному вишу.
Накопичення заборгованості за відповідну сплату за газ, за енергоносії в сумі сто дев'яносто чотири без П Д В мільйона без П Д В зараз є по факту. Раніше останню різницю в тарифах ми отримали в дві тисячі сімнадцятому році, це було сім мільйонів, з них тоді тільки три мільйони пішло на заборгованість тарифу по К П П В.
За урядовою постановою на відшкодування можуть претендувати тепловики та підприємства водопостачання. Чому в Сумах документи подали тільки котельня північного промвузла і аграрний університет, розповів директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба.
Це два підприємства, які подали свої заявки на різницю в тарифах до обласної територіальної комісії, яка була в, в обласної адміністрації сформована вона комісія і розглядала ці протоколи, скажімо, звернення організацій, які подавались на різницю в тарифах. К П «Міськводоканал» не подавала, тому що з місцевого бюджету протягом цих років з шістнадцятого року виділялися кошти їм на підтримку, на погашення заборгованості за електроенергію. І Суми теплоенерго вони теж не подавалися, у них як такової різниці не було, в них вони працювали з ен ка ер е ка пе, з комісією, і, я думаю, у них тариф був економічно обґрунтований.
Усього область може отримати чотириста вісімдесят мільйонів гривень на відшкодування різниці в тарифах. Гроші за постановою уряду планують передати до місцевих бюджетів до кінця цього року.